У Кременчуці з'явився унікальний сервіс, який вже встиг зворушити серця багатьох українців – шлюб онлайн. Відтепер у центрі надання адміністративних послуг можна не лише зареєструвати шлюб, а й провести урочисту церемонію з онлайн-трансляцією. Завдяки цій ініціативі на святковому моменті можуть бути присутні рідні та друзі, які перебувають за тисячі кілометрів, зокрема за кордоном або на передовій. Цей сервіс став справжнім порятунком у час війни, коли розлука з близькими не рідкість. Багато молодят не можуть зібрати всіх, кого люблять у одному місці, але тепер це не перешкода. Камери, прямий ефір – усе це робить подію не менш зворушливою, ніж офлайн-церемонія.
Наш центр надання адміністративних послуг не стоїть на місці. Ми намагаємося рухатися вперед, і ми запровадили новий сервіс. Це сервіс – це онлайн, шлюб онлайн. Але це не подача заяв в онлайні, а це можливість поділитися хвилиною щастя. Це відбувається саме в ту мить, коли реєструється шлюб. І ті рідні, які знаходяться десь далеко, вони мають можливість приєднатися і привітати тих людей, які саме в цю мить укладають шлюб.
Це не просто про технології, це про турботу, про теплі серця і про те, що кохання сильніше за відстань. І навіть у часи війни українці знаходять спосіб святкувати життя, єднатись і будувати майбутнє разом, попри все. Поліна Калініченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.